Мої вітання. Сьогодні для вашої уваги Audi e-tron, версія Sportback. Автівка тільки-но заїхала в Україну. Це є замовлення нашого підписника. Цей автомобіль куплявся в Німеччині. Попередньо його оглядали. Ціна дуже солодка на цей автомобіль. Зараз покажу, що по комплектації. Отже, це в нас S-Line. У нас камера триста шістдесят, у нас матрична оптика. У нас ось такі камери замість дзеркал. Датчик світла, датчик дощу, панорама. У нас комфортний вхід. Так. Електропривід кришки багажника. Також можна відкривати за допомогою помаху ноги. Чорна стеля. Комфортний вхід, амбієнт підсвіточки. Ось такий дуже класний салон. Бачите, стан нового авто, направду кажучи. Так, чотирьохзонний клімат, є вентиляція. Перепрошую, підігрів сидінь. Що перед, що зад. Так, ось такі у нас камери. Бачите, як виглядає. Це німецький автомобіль. S-Line. Так, пам'ять сидінь. Бен Олафсон, музика. Так. Ось так все виглядає. Так. Друзі, пробіг двадцять, майже дев'ять тисяч. До речі, його приганяли своїм ходом з Німеччини. Куплялась машинка, попередньо оглядаючи. Трошечки дорожче, ніж завжди, але ніж з аукціону, пневмопідвіска, все присутнє. В принципі, так, проекція. Ось можете побачити. Так, дуже незвично ось цей дзеркала. Ось як воно все виглядає, друзі. Так. Всі девайси є присутні в цьому автомобілі. Немає то, що дотяжки дверей. І, в принципі, все. Все решта в цьому автомобілі є. Дуже класний автомобіль. Кого цікавить, в принципі, з Німеччини привезти автівку, може сміло до нас зателефонувати. Є вибір, ми можемо придбати як і на аукціоні, але доставка орієнтовна в районі трьох-чотирьох тижнів, а можемо придбати в Німеччині. Тобто скидаєте оголошення, поїхали, оглянули, Звичайно, що послуги будуть трошки вартувати, але цей автомобіль буде, як кажуть, доставлений дуже і дуже швидко, тобто до тижня часу. Ми можемо підобрати, привозити гроші, зробимо проплату і все, допоможемо і, кажуть, під ключ приженемо. Зробимо сертифікацію, розмитнемо, все як належиться, залишиться <coughs> лишень поставити на облік. Ось така автівка S-Line. Просто все бомбічно, магічне. Дійсно преміум сегмент. Ось така, друзі, лялечка. Цікавлять автомобілі, заходите на наш сайт автотрейд крапка кар крапка ю а і, власне, можете саме там знайти автівки. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.